Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Розібрав станок уже. Розказую. Найшов отаку малу поздовжню на металоломі. Стан у неї, в принципі, нормальний. Масльоночки, гвинтик, все крутиться. Плотненько, клинок затягнутий. Ну, коротше, крутиться. Я регулював туди-сюди, я ж пробував її чи брати, чи не брати. Оце тільки вирізані отвори, ось сюди сквознячком. І хочу з неї зробити фрезерну приставку на станок, щоб пальчиковими фрезами працювати. Так, моя воно лежить. Открутив я повністю, щоб не ліпити зверху, щоб оцю, ну, висоту не нагружати. І є в мене, я так розумію, що це вал відбору потужності ГАЗ п'ятдесят три. Ну, так як мені сказали. Буде вона притягуватися сюди, болтики оці ж рухаються, поздовжню гайку, подовжену гайку, шпильку. Буде один кріплення притягуватися сюди. Друге ось якраз розсверлить на дванадцять, цей болт надінеться сюди. Отут треба тільки наварити трошки площину, бо там, ну, пониження йде. Щас я покажу. Отут ось, тут вище, а тут нижче. Щоб нічого не підкладати, треба наварити, потім шліфануть. І вже буде вровень з цим, буде площина операція, все буде чітко. Тепер оці дві дюрдочки, самі більші, на дванадцять, вони співпадають з оцими. І виходить, що ми... Опа, щас ми її. І ми оцю штуку цепляємо так. Чікс. І сюди тісочки. Тісочки їдуть, потім я вже покажу геть у зборі. І воно буде регулюватися вверх-вниз з мінімальнішими затратами. дев'яносто градусів тут чітко. Воно потужне. Вже не буде ніяких ні розкосів, не треба нічого. Все воно буде чітко стоять. Я як попробував, як ріже дискова фреза, обрізав різця. Та це бомба ракета. Щось я думав, що ну так собі. А вона ріже прям, ну прям, ну ріже. Як халву. І тепер треба пальчиковими фрезами той шпонпас, то, що обрізати різця, підторцувати щось. Ну, коротше, Роботи багато дуже для неї. Вот. Ну, от таке от трошки маніпуляцій зроблю. Для тисків, напевно, що прийдеться засверлитися. Я не знаю, які ще тиски приїдуть. Поназаказував на O L X. Ніхто не відповідає. Може, їх нема, може, не знаю, може, не хочуть, може, вже купили. Ну, це таке. Заказав там, там, я не знаю, який варіант. Тобто приїде, я їх прицеплю. І я думаю, що буде бомба-ракета. І буде функціонал розширений. Так, ще ще покажу, як, який вал на гранулятор я. Ну, воно ще без різьби, бо я ще різьбу не вмію точити. Ну, покажу сам, сам вал, покажу зараз.
Впевнені, що авто заведеться з півоберта у будь-яку.
Ось такий вал для гранулятора. Оцю різьбу ми використаємо, щоб зажати шків. Отут буде стояти підшипник, отут стаканчик. Це, а це остається, ще й буде на навіску. Якраз і дюрдочка, це я вже проточив, просто не одрізав, бо є центр. Різьбу, коли точить, треба, щоб у центрі було. А це тоді одріжеться і буде на навіску, на якийсь приспособу. Ну, куди надівається. На отвір на одинадцять просверлиться і буде готово. От що значить голова. Безотходне виробництво. Ну, по чистоті я не знаю. Пальчик не зачіпається, все вроді би як красиво. Різці гостренькі. Змінні пластинки. Оці вони досить непогані, але їх треба переточувати, бо отут сильно великий радіус. І виходить, що площа контакта велика, і воно, воно, коротше, точить аж так задочком. Ну, а якщо заточити його як звичайний різець гостренько, та бриє вона. Хотів сказати, хто що бриє, ну не буду. Коротше, вони працюють, тільки їх треба переточувати. І сразу три, три кутика заточив, тільки чуть-чуть видно, що заблистіла заготовка. Ну, тобто воно вже притуплюється. Отжав, повернув, без зміни там різця, без нічого, все, і погнав далі. Ну, мені, мені подобається. Не для всього воно, ну, в принципі, працює. От так мені повезло з даним девайсом. І з цим теж. Ну, от його тільки з'єднати, об'єднати, і буде, буде фрезерний верстат. Все, пишемо коментарі. Всім пока.